Сподіваємось, особливою радістю наповнене сьогодні серце ще однієї дивовижної жінки, яка 8 липня зустріла своє 55-річчя. Любов Іванівна Руснак із селища Великий Бичків Рахівського району. Справжня берегиня домашнього вогнища, любляча дружина, турботлива матір, привітна свекруха, лагідна бабуся. Усе своє життя вона віддає родині, усі її таланти, мрії та молитви для і про найдорожчих у світі людей. Це прекрасна господиня, вправна куховарка, мудра наставниця, котра завжди зрозуміє, підтримає, дасть добру пораду. Тож найщиріші привітання Любов Іванівні адресують люблячий чоловік Микола, дорогий син Мирослав з дружиною Марією та онуком Мирославом, донька Вікторія з чоловіком Володимиром та їхні дітки Христинка і новонароджений синочок. Рідні бажають вам, шановна ювілярко, ніколи не втрачати творчого запалу та любові до життя, щоб світанки наповнювали кожен день очікуванням чогось доброго і несподіваного, а вечори були щедрими на задоволення від зробленого, щоб горнулися люди, частіше тішили добрими новинами діти й онуки, а зозуля не втомлювалася кувати довголіття. Здоров'я вам міцного, дорога ювілярко, душевного спокою та якнайбільше радісних хвилин. Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що вам уже 55. Хай нових днів ще буде безліч, без ліку щастя і пісень. Прийміть вітання найщиріші в цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм його щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.